Рекордна кількість студентів на Буковині: близько тисячі абітурієнтів вивчатимуть юриспруденцію в освітніх закладах Київського університету інтелектуальної власності та права. Нині першокурсникам офіційно вручили студентські квитки та підписали заліковки.
Відтепер на Буковині не тільки повну вищу юридичну освіту, але й початкову можна здобути на базі Київського університету інтелектуальної власності та права, Національного університету Одеської юридичної академії. Адже у нашому краї в рекордні терміни вдалося відкрити фаховий коледж.
Дякую ректору Київського університету інтелектуальності права Василю Івановичу Фелику за ту роботу, яку він зробив, буквально за, за місяць часу створивши новий е, навчальний заклад. Ем, от я скажу такий один момент, коли е, потрібно було отримати ліцензію е, на середню освіту, яку видає Чернівецька військова обласна адміністрація, ніхто не вірив, що це можна зробити. Коли подавали документи, всі казали, ну це неможливо, це коли у вас буде наступного року? Я кажу, ні, це буде до початку цього навчального року. Відверто скажу, ніхто не вірив, і всі були здивовані, як можна було так швидко організувати, пройти акредитацію, отримати всі документи і подати в міністерстві.
За словами ректора Київського університету, він мріяв, аби юриспруденцію на високому рівні вивчали на його рідній Франківщині. Пізніше географію вишу поширили і на Буковину, де історично функціонувала юридична академія. Нині в обох освітніх закладах навчається близько тисячі студентів.
Сьогодні в навчальному, науково-навчальному юридичному інституті навчається майже п'ятсот студентів. Приблизно така ж кількість вже і в коледжі. Тому сто відсотків правильний вибір, правильні дії нашого президента.
Не виїхавши за кордон, а вступивши до українських вишів, молоде покоління продемонструвало свій патріотизм, запевняє Василь Фелик.
Ці діти – це те покоління, яке сьогодні демонструє те, що вони є українці. Ніхто нікуди не виїжджає. Набори рекордні. Тобто це говорить про те, що навіть в кращі часи, коли у нас було все стабільно в країні, наші студенти виїжджали масово, а сьогодні вони не виїжджають. Сьогодні вони демонструють, батьки демонструють свою патріотичність.
Окрім того, саме той історичний період часу, в який ця молодь навчається, відіграє неабияку роль в майбутньому України, переконує професор.
Я впевнений, що пройде дуже мало часу, і ви побудуєте ту країну, яку, в якій ви хочете жити, як, яку ви бачите. Бо саме серед вас міністри, саме серед вас президенти, саме серед вас ті люди, які будуть творити нашу історію, ту історію, про яку ми мріємо.
Родзинкою закладу є наявність форменого одягу, який вирізняє їхніх студентів з-поміж інших, розповідають керівники освітніх закладів.
У нас така є ізюминка в Чернівецькій області і не лише в Чернівецькій області, наш коледж ходить у форменій одязі. Це воно привчає до дисципліни наперед. І у вас хоч маленькі погони, але погони. З часом, я думаю, що ви всі отримаєте великі погони, серед вас будуть Працівники правоохоронних органів, прокуратури, поліції з великими зірками.
Окрім того, навчання на базі Київського університету інтелектуальної власності та права відкриває його студентам унікальні можливості. Вони можуть поєднувати навчання тут із іноземними вишами, адже заклад співпрацює майже з двома десятками престижних закладів освіти.
Це договори, меморандуми, які чітко розписують регламент навчання нашого студента в двох одночасно вищих навчальних закладах.
А дипломи Київського університету інтелектуальної власності та права Національного університету Одеської юридичної академії визнають навіть у Великобританії.
Вони визнали дипломи Одеської юридичної академії однією з кращих в Європі. І дуже легко нострифікують наших випускників саме в Великобританії. Це говорить про якість надання, якість нашого диплому. Тому у вас дуже гарні перспективи.
Студенти ж переконують, обирали цей заклад і професію свідомо.
З дитинства був дуже зацікавлений судами, правом, законами. Мені це дуже подобалось з самого народження.
Хочеться якоїсь справедливості в світі. Бо ви знаєте, тепер, ну і допомогти чимось, коли ми підросту, допомогти чимось там Збройним силам.
Мені подобається захищати права людей, тому я думаю, що в майбутньому все-таки виберу адвоката.
Попри війну, у її родині не йшлося про виїзд за кордон і здобуття вищої освіти там, запевняє першокурсниця Ярослава.
У мене тут друзі, у мене тут сім'я, я тут виросла і, напевно, і тут я хочу здобувати свою освіту, я хочу у майбутньому відбудовувати цю державу, допомагати їй піднятися після цих нелегких років, що навіть зараз йде в нас війна.
Нині абітурієнтам офіційно вручили заліковки та студентські квитки. Віднині вони студенти.
Отримуйте свій студентський квиток. Нехай він для вас буде найщасливішим.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.